Чи є сенс витрачати свій час і зусилля, тренуючись тільки на перекладині і брусах? Наприклад, якщо у вас немає доступу до обтяжень у спортзалі. І до якого результату призведуть такі тренування через кілька років? Адже багато атлетів із тренажерки кажуть, що турнік – це просто забава, і ви не отримаєте достатнього навантаження для м'язів, щоб побудувати атлетичне тіло. Ну, а може все-таки є реальні приклади тих, хто тренувався виключно на турніках і водночас побудував непогане атлетичне і сильне тіло. Давайте про все по черзі і з прикладами. Я поділюсь як своїм дванадцятирічним досвідом, так і інших атлетів вищого рівня, з якими я тренувався, та переймав їх досвід. Для початку підведемо якісь конкретніші критерії, що ми розумітимемо під фразою «накачати м'язи на турніках». По-перше, це натуральний тип тренувань без застосування різних стимулюючих вітамінок у харчуванні. Це переважно використовуючи вагу власного тіла. Базові силові вправи загальної фізичної підготовки, які охоплюють різновиди відтискань, підтягувань, присідань, прокачування преса, тобто усі багатосуглобові вправи, в яких одночасно працює декілька груп м'язів. Допускаються тут лише обтяження у вигляді гирі на пояс, жилетів з вагою, використання манжетів з обтяженнями на ноги. Тобто, коли ми не використовуємо ці обтяження в класичному варіанті, як у тренажерному залі, жим штанги, підйом гантелей на біцепси і так далі. А коли ускладнюємо вправи з власною вагою. Виходи на дві руки, підтягування у передньому висі, присідання на одній нозі і так далі. Тут акцент тільки на власну вагу. А щоб зрозуміти, який результат ми можемо отримати, тренуючись тільки на турніках, давайте розберемо три типи людей – їхню статуру, результати, генетику і підхід до тренувань. Перший тип атлетів – це ті, хто тренуються вісімдесят-дев'яносто відсотків часу на турніках і один-два рази на місяць можуть зрідка проводити заняття з обтяженнями, чіпляючи на себе додаткову вагу. Такий тип атлетів і тренувань найпоширеніший. До прикладів можна віднести наших вітчизняних атлетів: Євген Щербина, Влад Нагорнюк, Іван Криленко, Вадим Олійник. Ці хлопці побудували своє тіло, тренуючись роками на турніках та іноді розбавляючи свої заняття чимось на кшталт кросфіту або обтяжень на поясі. Але в основному це була хардкорна, справжня база на перекладині. Вправи під різними кутами, різні сети, варіації для складності або полегшення навантаження. З них лише Вадим Олійник більшою мірою додає у роботу обтяження, тренуючи ноги та додаючи кросфіт. Другий тип атлетів, які тренуються однаково і з обтяженням, і з власною вагою тіла, поєднують п'ятдесят на п'ятдесят.
Сюди входять ті, хто побудували своє тіло, роблячи вправи в тренажерному залі і на турніках. Наприклад, Тарас Тичинський, Віталій Гуменний, Дені Монтана, Віталій Фещук. Ці атлети використовують і класичний тренажерний зал, і воркаут, і спортивне харчування, різні типи тренувань з обтяженням і без, приблизно в рівних пропорціях. До прикладу, акробати і спортивні гімнасти роблять тренування як із залізом на підкачку м'язів, так і працюють із власною вагою, що в пріоритеті. Це Юрій Ван Гелдер, Олег Верняєв, Ілля Ковтун, Ігор Радівілов. Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг з планами тренувань до майже усіх основних силових елементів калістеніки, гімнастики, разом з фото, відеотехнікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення, я розповім деталі, як їх отримати. Посилання під відео. Третій тип атлетів, які майже на сто відсотків тренувань приділяють тільки власній вазі тіла і майже не використовують обтяження. Таких спортсменів ще варто пошукати. Або вони цього не показують, або й справді тренуються тільки з вагою тіла. І тут дуже тонка грань між першою і третьою категоріями. Дуже рідко вони все ж підключають вагу. Це такі атлети, як Андрій Примак, Володимир Титов, Руслан Саїбов, Іван Оробець, Зев Закавеллі, Ганнібал Форкінг. Вони майже на сто відсотків побудували своє тіло лише з власною вагою. Хтось виконує силові елементи на високому рівні. Хтось легенда базового воркауту, як Зев Закавеллі, який близько двадцяти років тренується на турніках, робить вибухові виходи на дві, а його біцепсу позаздрять багато й тих, хто тренується в залі з вагою. Продовжу своїм прикладом. Коли я починав тренування, у мене в доступі були тільки перекладина і підлога. Через певний час з'явилися бруси, шведська стінка та інший інвентар. Вдома були дві гантельки по п'ять кілограмів. Але це ні про що, і ні про яку прогресію навантажень у вазі з таким інвентарем не могло йти й мови. Також була гиря шістнадцять кілограмів, але це не береться до уваги. Оскільки я майже з нею не займався, та й на початку і підняти її навіть не міг більше десяти разів. Це вже згодом дуже зрідка підключав до тренувань гирю. А коли підняв базову підготовку віджиманнями від підлоги, підтягуваннями, то з'явилося більше сили на складніші вправи. Я набирав загально близько п'ятнадцяти кілограмів ваги, тренуючись переважно з власною вагою тіла і лише іноді використовував обтяження на поясі з гирями. А от штанга, великі гантелі, тренажерний зал у класичному розумінні цього всього не було. З часом я почав підключати ноги на тренажерах.
Нагадаю, що під відео я залишаю посилання на сайт перевірених українських волонтерів з важливими зборами і декілька напрямів для допомоги. Долучайтеся. І, атлети, не забувайте підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал, якщо подобається контент. Це моя мотивація. У чому ж особливість таких тренувань калістеніки без обтяжень, щоб дати достатнє навантаження на м'язи для їх росту? Тут, як і в будь-яких тренуваннях, важлива інтенсивність і обсяг навантаження, а також достатній час між заняттями для відновлення. У калістеніці збільшувати складність, тобто інтенсивність, ми можемо шляхом кількох способів. Це сповільнення швидкості повторення підході, робити з паузами, або менший час відпочинку між підходами. Ну і, звісно, збільшувати складність варіацій вправ. Прикладом останнього розберемо підтягування. Спочатку австралійські з опорою ногами або гумою, потім звичайні підтягування, потім підтягування з куточком у ногах, підтягування в закритому передньому висі, далі класичні підтягування в передньому висі з гумою, далі без гуми, підтягування на рушнику, на одній руці з фітнес-гумою і без неї, і так далі. До речі, про фітнес-гуму я вже робив відео на каналі. На перекладині ускладнити вправи можна також і за допомогою розширювачів хвату. Це дасть вам відчуття прям нового навантаження, якщо стало занадто легко, і зміцнить хват. Це вкрай важливо в заняттях на турніках. Варіантів прогресії тут просто сила селенна. Ну і ще з обтяженням ви можете використовувати жилети з вантажами, вагу на ноги або чіпляти до пояса гирю. До речі, мій стаж силових тренувань у воркауті з дві тисячі одинадцятого року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Єдине, що можна точно стверджувати, це те, що на вуличному майданчику результат буде довшим у плані побудови атлетичного тіла, ніж у тренажерному залі, але до певного моменту накачатися, звісно ж, можна. І далі вже думати, як ускладнити варіацію базових вправ. Якщо ви вирішите і надалі продовжувати тренуватися з власною вагою, то на якомусь етапі навантаження ви будете просто займатися на витривалість, збільшуючи повторення. Тому варіант із комбінуванням обтяжень і тренуванням на перекладині та брусах буде оптимальним у плані урізноманітнення процесу. А взагалі тренування без обтяжень – це величезний політ фантазії, і кожне ваше наступне тренування можна зробити не схожим на інше, змінювати кути, нахили тіла, хвати, як мінімум це не наскучить.
Так, ви скажете, що не варто змінювати часто програму тренувань, бо так прогрес не простежити. Так, але є вправи, окрім базових, які все ж можна чергувати. Це вправи на прес, передпліччя, поперек та інші ізольовані м'язи, окрім базових. Звісно ж, це все потрібно правильно спланувати для результату. А який тип атлетів, тренувань і фізична форма з перерахованих ближче вам? І чому так? Зробіть свій висновок самі у коментарях. А додатковий бонусний контент, відео, статті з тренувань, анонси нових відео я публікую у інстаграмі або у телеграм-спільноті, як кому зручно. Там ви зможете обговорити та поставити своє питання з тренувань на перекладині та брусах, а також питання по схудненню чи набору м'язів у чаті атлетів. Я також там відповідаю, там же можна написати мені і замовити програму тренувань. Всі посилання у закріпленому коментарі. Доєднуйтесь. А якщо залишилися питання до відео чи побажання по контенту, не соромтеся писати під відео. Пропоную подивитися інші відео на каналі. Підписуйся.